Добрий ранок! В ефірі вечірній Київ. Сьогодні сьоме липня, понеділок і сьогодні. Вчора святкували День Івана Купали. І сьогодні прийшов гості, які так сто... Нема гостей! Ти що, прикалуєтесь? Ой, кошмар. І наші сьогоднішні програми ви можете дізнатися в інтернеті на сайті М один. І так, сьогодні нам прийшов гості така величезна зірка Ельвіра Бьорк. Здравствуйте, Ельвіра. Розкажіть, будь ласка, за те, що ви дочекалися дивитися вечірній Київ. Так, мене так, що представляти унікальне. Угу. Я все прекрасне, що доповниться. Ей, офіс. Ай! Джиммі Олдрін. Вененче представляти, ніхто ти зламав. Ах ти, ти зламав стул? М, Извините. Замовкни, козел! І все. І зараз ми запрошуємо до ваших перевод фіксиків. Пішли до кокозяпика і подивимося. Ми за своїм близьким і твоїх. Запрошую до гостей. Ура! Тільки обережно.
І ще багато, але скоріше.
Так, вже переводили фіксиків. Мандрівники по світу. Мгм, ми все поняли, так? Не називався про таке. Так і була вечірній Київ. До зустрічі за тиждень. Мє.